Приходимо до Тебе, найлюбіша наша Мати Маріє. Нехай почують голос Твій наші вуха, і з глибини душі любимо Тебе, Вседіво, бо Ти є матір'ю Божого Сина, Спасителя нашого. Ідемо до Тебе, щоби у тихій розмові із Тобою навчитися, як нам жити, щоби украсити і спасти свої душі. Виєднай нам Святого Духа, Вчителя Твого, що вказував Тобі у святості дорогу правди, щоби зрозуміли ми добре Твою волю, слухали Твоїх рад, наслідували Твої чесноти і так освятили і спасли свої душі. Амінь. Надія. Як ніколи не тратила я віри, так теж і надія ніколи не пригасала у моєму серці. Більша частина мого життя пройшла мені серед жур і зітхань, а дні мої були повні смутку і горя. Вправді, закуштувала я великих утіх у тайнах мого сина, але терпіння, що його ждали і про які я дізналася дуже вчасно, наповняли моє серце великим болем і смутком. День у день уявляла я собі мого Ісуса серед мук і хресних болів. Я все бачила мого сина на Голготі, полишеного всіма і висміяного. Але, однак, я не тратила надії ані на одну хвилиночку. Знала я, що все те горе таки колись скінчиться, та що син мій воскресне, і ми знову побачимось у вічній радості і славі. Надія завжди кріпила мою душу і серед горя і смутку радувала мене. Хто не уповає на Бога, той дуже нещасний і скоро упаде, а хто уповає на Бога в терпінні, той житиме навіки. Правдивий християнин надіється на Бога все і скрізь, і він готовий зносити у цім житті усе, що його і не стріне. Бог вірний у своїх обітницях і на сподівання дає більше у небі. Всі злидні цього світу не зможуть тебе зломити, коли буде у твоїм серці надія на радощі неба, що їх можна тільки шляхом терпіння здобути.
Твій власний досвід навчив тебе, як пуста є надія, що її ми покладаємо на людей, бо люди або не дотримують свого слова, або не в силі дати нам поміч. Хоч мав би ти не знать, як багато гріхів, не трать надії на милосердного Бога. Коли твоя надія спирається на жаль і покуту, ти не пропащий. А хто не має жалю за свої провини і не хоче із них повстати, цей не може надіятися на Бога, бо прощення обіцяно сокрушенному серцю, а впертому і завзятому – кару. Нема на тій землі горя, що могло би тебе прибити, коли ти звик надіятися на Бога і на вічні добра. Чи ти в смутку, чи в скруті, підноси завжди свій зір до неба і говори: там, угорі, скінчиться усе моє горе. Слабість, нужду, стид, наругу людей, навіть саму смерть осолодить тобі надія на вічну нагороду у небі. Тому надійся на Бога і чини все добре, а будеш повік учасником солодкого миру. Іди моїм слідом. Дякуємо тобі, Маріє, престоле відвічної мудрості і непорочна вчителько чеснот. Вимоли нам ласку у всьому тебе наслідувати, так, як це ти наша люба нене ось тут нас навчала. Як раділи душі наші, слухаючи солодких твоїх слів. Ідіть моїм слідом. Хочемо іти твоїм слідом, твої шляхи добрі і стежки твої Богові милі. Вірно, будемо наслідувати тебе, доки тебе не побачимо у небі, як твої діти, у твоїй величі і славі навіки вічні. Амінь.